Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами дуже швидким і класним рецептом маринованої капусти, яка готується занадто швидко. І в першу чергу мені потрібно нашаткувати капусточку. Я буду використовувати кухонний комбайн. Можна це зробити звичайною шатківницею. Ну ось капусточка вже готова. Тепер мені потрібна морква. Я її також натираю на терці в кухонному комбайні. Ось так. Також мені знадобиться солодкий болгарський перець. Я беру два штучки. Нарізаю його гарненько або соломкою, або ось так міленько, як виходить. Коли перець порізала, беру очищених чотири зубки часнику і мілко його нарізаю. Тепер це все поєдную – капусту, моркву, болгарський перець та часник. Гарненько все перемішую руками. Так як салат з капусти доволі таки об'ємний, то можна ось так все притиснути руками. Ну а тепер займусь приготуванням маринаду. В кастрюльку відправляю оцет, у мене яблучний. Сюди ж додаю рослинну олію, цукор, всипаю сіль, додаю три лаврових листочки, перець чорний горошком, вливаю воду. Все гарненько перемішую і відправляю його на плиту, доводжу до кипіння. А як тільки він закипів, вливаю його ж зразу в капусту. Для того, щоб маринад виступив поверх капусти, так як вона доволі таки об'ємна, її потрібно чимось притиснути. Я кладу тарілку і ставлю банку з водою. Далі капусточка пустить свій сік. Тепер залишаю її так постояти при кімнатній температурі на ніч. А на наступний день капуста вже готова. Її можна сміло подавати до столу. Зберігаю я таку капусту в холодильнику, просто перекладаю її в трьохлітрову баночку. Капуста виходить дуже смачною, хрусткою, ароматною, просто неймовірно смачна. Обов'язково готуйте, я впевнена, що вам сподобається. А головне, що це все швидко. З вечора приготував, на ранок вже все готово. Бажаю всім приємного смаку та мирного неба над головою. Обов'язково пишіть свої коментарі і до зустрічі в наступному відео.